Ми завжди на поготові і завжди готові вам допомогти. Доброго дня! Мене звати Олег Водославський. Я працюю на посаді фельдшер медицини невідкладних станів Івано-Франківського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської обласної ради. Я народився в мальовничому селі Колінці Тлумацького району Івано-Франківської області. Закінчивши 9 класів, я вибрав медицину, поступивши в Коломийський медичний коледж імені Івана Франка. Вибрав медицину, поступив на спеціальність фельдшер. Чому так сталося? Завжди хотів допомагати людям. В школі вчився, моїми профільними предметами це була біологія. Тобто це мені було завжди близько. Я хотів рятувати людське життя. Тому, мабуть, і вибрав медицину. Я працював спочатку в відділі санавіації, тобто ми їздили по районах і транспортували важкохворих до нашої обласної лікарні, до профільних спеціалістів. Працював трошки у відділенні реанімації в Пасічні для покращення своїх навичок, тому що це був один з таких принципів. Тобто, якщо я хочу працювати на екстренці, мені потрібно трошки побачити реанімаційних хворих. Працюючи за кордоном, я працював в сфері енергетики. Мав багато друзів, багато знайомих, планував своє життя, але завжди-завжди хотів повернутися до роботи, до колективу, до того, що я люблю і вмію робити добре. Після повномасштабної агресії Російської Федерації, після оголошення війни 24-го, я зрозумів, що час повертатись додому. Після 24-го на нас посипались інсульти, інфаркти в величезній кількості. Хвилювання брали гору, емоції брали гору, люди хвилювалися за своїх близьких, за своє здоров'я, і це теж вплинуло на нашу роботу. Викликів стало більше, виклики стали трошки важчими. Ми стикнулися також з роботою з нашими потерпілими, з нашими солдатами. Ми стикнулися з мінно-вибуховими травмами, з кульовими пораненнями. Ми таких моментів раніше не бачили, якщо бачили, то надзвичайно мало. Тепер ми мусимо адаптуватися до цієї ситуації, безперервно працювати, здобувати нові навички, нові знання.
Ми не знаємо, куди ми їдемо, ми не знаємо, чому ми їдемо, але ми знаємо навіщо. Ми знаємо, що ми їдемо рятувати людське життя, і це надзвичайно стимулює. Тобто раз отримавши від людей таку подяку у формі посмішки, у формі веселого обличчя, у формі радощів, що ми допомогли, залишається на ціле життя. Тобто, зрозумівши, що ти допоміг, що твої дії врятували людське життя, відмовитись від цього практично неможливо. І на нашій роботі ми стикаємося з цим дуже часто. Тобто ми надаємо допомогу і бачимо ефект своєї роботи. І ці емоції, ці переживання, ці хвилювання дають нам стимул працювати все більше і краще. Ми активно займаємося волонтерською діяльністю, ми активно займаємося навчанням людей. Робиться це для того, щоб передати свої навички і знання. Тобто, коли я проводжу навчання і розумію, що хоча б комусь одному то, що я йому розказав і то передав навички і знання, знадобиться і він врятує своє життя або іншої людини, для мене це найкраще зняття стресу. Тобто я передаю знання в надії на те, що вони ніколи не знадобляться, але якщо вони знадобляться, щоб вони були ефективними. Бачити практично кожного дня людські смерті досить складно, але враховуючи нашу роботу, враховуючи те, що ми надаємо допомогу, ми мусимо себе трошки обмежувати від того аспекту емоційного. Багато хто з нас має якусь там іншу роботу після роботи, правда? Тобто доба через три можна займатися якимись іншими справами. Якщо йде мова про так зване зняття стресу, є різні способи. Одні займаються спортом, другі читають, треті ходять на курс танця. Тобто люди дуже креативні. Люди креативні, люди стараються не приносити роботу додому. То, що відбувається на роботі, лишається на роботі. І дякуючи тому, мабуть, ми маємо такий ентузіазм і роботу, тому що якби ми все брали так сильно близько до серця, нас, мабуть, надовго не вистачило. Оце професійне вигоряння нас, мабуть, би спіткало дуже швидко. Тому ми стараємось тримати себе в тонусі, ми віддаємося повністю роботі, ми професіонали своєї справи, ми кваліфікований медичний персонал, і ми не приносимо роботу додому. Це, мабуть, і тримає нас в тонусі, і, мабуть, тому ми такі усміхнені і веселі.
Я, безперечно, всім хотів би побажати миру, добра, мирного неба, щоб всі наші товариші, друзі, брати, батьки, сестри повернулися якнайшвидше до своїх родин, щоб в нашій батьківщині все було добре, щоб ми були справді незалежними, щоб ми розвивалися, щоб ми працювали. Я від себе бажаю вам добра, миру, розуміння, підтримки один одного, тому що підтримка дуже важлива в даний момент. Підтримуйте один одного, допомагайте один одному, будьте здорові, хай вам щастить, бережіть себе, мийте руки з милом.